Доброго часу доби, шановні пани. Спробую зробити некоротке відео розбору роботи повітря-повітря та повітря-вода. Покажу приклади і трошки поговоримо в Home Assistant, логи покажу. А зараз хочу просто показати, от, е, е, ага, от зараз почалася розморозка. Тут в мене саморобна така автоматика, із-за того, що промерз всас на мінус три. І зараз включиться відтайка, тобто він перейде якби в режим охолодження внутрішнього приміщення, переведе трьохходовий і почне переносити в другу сторону тепло. Я покажу, що робиться на дворі. Ось тут виходить така ситуація, що все залипше шубою. Ну тут не сильно видно, вже темно, просто четверта година. Я зараз нажму на паузу, коли почне відтаювати, відіжму. От компресор включився, чути. Я не знаю, чи буде видно, але тут буквально тридцять секунд і вже от пішло відтайка, видно, що. І того, поки ми дивимося, як йде відтайка оцієї шуби, якою залип він третій раз за дві години. Тобто я включав його в дві години, зараз чотири години. І температура на дворі була температурі внутрішнього приміщення рівно п'ять градусів. Я спеціально підібрав плюс п'ять градусів і таку несильну вологість, щоб такий приклад показати. Но за дві години всередині приміщення стає реально відчутне, як двадцять градусів. Можна скидати куртку і працювати. Ну, вже шуба майже сповзла, вона отак перетворюється в таку водяність, а потім в один момент починає все текти. Датчик саме краще місце, не знаю, чи тут буде видно. Отут зверху я поставив на калачу.
Цей весь процес йде п'ять хвилин. Потім включається, ну, ніби як він вже перемикає назад трьохходовий і починає вже працювати на тепло, але там йде пауза в три хвилини. От пішла водичка. Я не знаю, буде видно, ні, але суть в тому, що це все стікає великим ручйом. Тоді включається вентилятор і воно як його ніби як просушує. Но компресор ще не запускається, щоб не прихватило, коли знов піде перенос тепла. Не знаю, тут же думаю, що нічого цікавого не буде. Зараз ще покажу секунду всередині і покажу мій вода-вода. Ось вісімнадцять градусів. Сенсор посередині кімнати на потолку. Рахувалка показує, що рівно три кіловата спожив цей агрегат за дві години. Я в логах покажу, як він там нагнітав, як оці всі температури, як все працювало. Ну і цей мій агрегат можна побачити у моїх відео, що були раніше. Випарник, два куска по двадцять метрів нержі п'ятнадцятої, геоконтур, шість контурів по двадцять п'ять метрів тридцять другою трубою, конденсатор пластинка, будинок, споживачі, теплі поли, батареї, одна тепла стіна. Тобто я маю дві зони і ним працюю суто в другій зоні, щоб електрика була там два з копійками, щоб здешевити це все діло. От ця система теж, от вода-вода, а там була е, повітря-повітря. Проведемо потім аналогії в Home Assistant в другій частині. А зараз, ну, я думаю, що все, що я хотів сказати, я не знаю, що тут ще додати. Більш, якщо точніше когось цікавить конструктивні особливості, там в мене є відюшки. Думаю, що переходимо в сам Home Assistant, подивимося показники сенсорів.
Спробую не бути нудним. Коротше говоря, ось покажу, що було. Було п'ять градусів всередині в тринадцять сорок п'ять. От він так е, працював, можна сказати, за годину. Далі заморозився е, випарник. Він розморозився, він знов пішов. І так поступово, поступово він вийшов на тих двадцять два градуса, які я від нього хотів. Майже на шосту годину. Ітого це там чотири кіловати з копійками, от цей весь проміжок. І далі от я спеціально зачекав час, щоб було видно, як до чотирнадцяти, от як поступово падає. Тобто все, вся мебель, яка є в приміщенні, ось все то барахло, воно забирає з повітря, яке ми прогріли такими зусиллями. Всій той потенціал. І от зараз там тринадцять. Далі покажу, ну, що на дворі. І саме головне, от той дать сенсор на всосі, по якому йде сама відтайка. Я хочу показати. От ми включили, ми забирали, забирали тепло. Тоді е, він вже почав обморожуватися. Він вже менше, менше, менше забирав. І температура на виході в нього впала до трьох градусів, мінус трьох. І спрацювалася відтайка. Тобто воно клапан переключило і в обратну сторону. Відтаяло, знов забирало, забирало, забирало якийсь час, знов обморозився, знов відтайка. І такими от циклами, ну, його можна сказати, от. І тут далі вже останній, вже коли він нагнав, ми тут вже набрали потенціал, тобто в нього вже, <clears throat> йому вже легше це все було, були перериви і все покращилось. Якби воно далі працювало, був би коп кращий. Але не із-за того, що я під підрахунок і теплового випромінювання, і копа брав е, продуктивність вентилятора, тому можемо побачити, що от до чотирьох кіловат приблизно получалося, якщо так глянути, а ток е, в нього, ну, максимум один і два, це з двома вентиляторами. Зараз подивлюсь, що тут щось намалювало коп. три і п'ять. І він падав. От видно, як промерзає і коп падає. Того, що відносність випромінення і спожитої енергії випромінення падає, він не годен так теплом. Того коп падає. От все тут дуже гарно і чітко, в принципі, замітно. Що то ще по цьому хотів показати? Ну, тут разом скільки спожито. Зараз... А, тут в мене нема того копа. Цей датчик не про то.
Ну, в принципі, компресор ще можна подивитися. Що тут компресор? От видно, що перший раз, покуда воно все було холодне, він там тільки свою голову нагнітання до сімдесяти п'яти міг підняти, потім вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят три, то що тут теж все в нього е, пучково. Зараз я подивлюсь, що там по часу. Час ще є. І переходимо в геотермальний тепловий насос. Я на прикладі покажу, от тієї ночі, що пройшла. От я цілий день не топлю, температура там опускається. Тут просто якісь вкиди пішли непонятні, тому воно там оці графіки звузило. Я покажу на інших графіках. Тут от вони. Тому, тому воно так і є. Коротше, от, вночі ми набираємо, набираємо там до двадцяти градусів. І далі воно там собі спадає. Зараз от самі великі в самій холодній комнаті вісімнадцять градусів. На дворі зараз п'ять градусів, так як я говорив раніше. І ми можемо побачити, от скільки, ага, як тут в мене проходить прорахунок, типу тепла, яке він виробляє. Це те, що входить в конденсатор, виходить з конденсатора, тобто дельта, от дельта, вода. Можна подивитися, що вона там була чотири градуса, чотири і один градуса. Ну і сам проток. От, проток самої води через конденсатор. От, двадцять вісім, двадцять дев'ять. <clears throat> В геоконтурі менше. Тут мишка просто трішки заїдає. От, двадцять два. Ну не суть. І от якщо перемножити, виходить от його продуктивність, то скільки він в кожну секунду виробляє. І от він виробляв вісім і п'ять, там воно вісім і три, вісім і п'ять, вісім і три, вісім і п'ять. І споживання цього компресора. Вот, воно коли ми стартанули, система холодна. Він два, два і один, два і чотири, два і п'ять, два і шість, два і сім, два і вісім, два і дев'ять і все, отак. І потім вже температура сорок сім <clears throat> на возвратці, на нагнітанні там на воді получилося. І він собі трішки віддихнув і ще один цикл зробив. І от таким циклом він зробив шістдесят кіловат типа енергії. І спожив він дев'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят чотири кіловата.
Тато, тато,
Так, Кир.
пульт є.
Полісочки візьми, будь ласка.
Е, Ось, ну, ви зрозуміли. Тобто, оце співвідношення формує сам КОП. От він відображається тут, коли система холодна, КОП чотири і шість. Тут він просідає, просідає. І от тут ми приближаємося до зони сорока. І тут він на три і п'ять починає стрімко, ну як не стрімко, поступово, тому що інертність системи велика, поглинання велике, це є хорошо компресору, це все дуже гарно переносити. Я покажу в кінці температуру голови компресора. От получився такий КОП. І потім це все можна сумувати, переділити, і получиться КОП по, до, по добі. І от в мене КОП чистенька троєчка. Це з насосами, повторю, так як там з вітряками. Получався там КОП так само в районі трьох, там, там десь там був три і п'ять, так, три і два, три. Тобто, ну, ми можемо виробити без жодної відтайки, без перерива, там ж не враховується витрачена енергія на відтайку та затрачений час. Тобто, в то время, коли воно могло гріти, воно відтаювало. Тут де чисто, тобто він просто тупо врубається і тупо починає гріти воду. Система поглинає оцей проток двадцять дев'ять літрів в хвилину. І він цей потенціал забирає, забирає, і от до сорок сім і п'ять, от, і він виключається. Він далі там таймерок, плюс по цьому він собі трохи остиг і зробив ще один цикл. І таким чином я вночі зміг зробити шістдесят кіловат тепла, запхати в будинок по два гривня з копійками. І виходить, що один кіловат тепловий мені сімдесят копійок коштує. Відносно газа, де газом буде гривня, там в самому найкращому случаї. Того разом вийшло, що от сорок два гривні сорок копійок я потратив на оце тепло, яке я зробив. Тепло забирається, повторю, геоконтура, от шість контурів, як вони так само ж просідають. От врубився, пішов проток, насос, воно чуть ніби бликнуло, що тепліше. І як тільки пішла інтенсивна виборка, от, вони посипались. Но вони сипляться за нижче за свою потенціальну температуру п'ять градусів. Воно його чим нижче засуває, тим краще тепло підбирається контурами. Тут йде зворотній ефект. І виходить, що от до трьох. І воно так, от це десь така, якщо б контурів було б більше, там контакт кращий, може би до чотирьох, але воно все одно мусить продавити нижче п'яти градусів. Така природа.
Я не знаю, що ще тут такого додати по суті. Я думаю, що я зміг донести оцю різницю. І повторюся, що ці, ці дві системи а на, на ідентичному хладагенті R чотириста двадцять сім А, по-моєму, чи двадцять чотири А, це прямий замінитель R двадцять два, але в нього трохи продуктивність менша, тобто його треба трохи більше.